Доброго дня. Е, Хочу залишити відгук про EVA коврики від компанії E M C Elegant. Замовляв більше двох років тому. В принципі, коврики мені подобаються. Е, так як маю декілька комплектів ще ковриків, і оригінальні, і ворсові, але чомусь використовую тільки ці. Зимою і літом дуже практично. Зимою зрозуміло чого, літом, скажімо так, теж з ними дуже зручно, легкі в догляді, легко мити, легко обслуговувати. От. Як бачите, додаткових ніяких аксесуарів не замовляв, там ще можна було шильдик з логотипом е, дозамовити і підп'ятник. Е, прислали мені звичайний підп'ятник EVA в подарунок, але я його не встановлював, так як, ну, як бачите, необхідності в цьому е, немає. Зараз покажу, як задні виглядають. Задні виглядають ось так, перемичка. Тут все, в принципі, дуже гарно. Як бачите, коврик закриває дуже-дуже велику площу і під, і під сидінням авто. От, перемичка теж, в принципі, нормально сидить, вона не завелика і липучка тримається як потрібно. Так, ще з іншого боку покажу вам зараз пасажирський коврик. І ще тут теж все чітко, бачите, як все закриває повністю. І ось тут теж повністю закриває він тут все. Ну, мені, мене такий варіант повністю влаштовує. Тому дякую за коврики і замовляйте на E M C Elegant.